Шановні абоненти, абонентський відділ телерадіокомпанії «Веселка» працює в будні з восьмої до вісімнадцятої години без перерви на обід. В суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль також без перерви на обід. Неділя – вихідний. восьмого березня минув рік, як президент України призначив нового начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрія Павловича Райковича. З цієї нагоди та задля підбиття підсумків роботи впродовж року відбулась прес-конференція. Очільник області акцентував увагу на трьох головних першочергових задачах, які довелось виконувати на новій посаді. Перше – все для фронту. Мобілізація, жива сила, техніка, спорядження та фінресурс. Друге – оборона області, формування сто двадцять першої бригади територіальної оборони та добровольчих загонів у громадах. Третє – прийом біженців, адже Кіровоградщина стала потужним гуманітарним хабом. В присутності журналістів Андрій Райкович подякував аграріям області та нагадав про потужний урожай хліба і тисячі тонн відправленого продовольства до міст, що під обстрілами. За цей рік на Кіровоградщину приїхали тридцять чотири евакопотяги з Донеччини. Було добудовано мости на дорозі життя. Говорячи про обсяг роботи за минулий рік, очільник області згадав також десятки тисяч влаштованих в громадах біженців, понад півсотні релокованих підприємств і дванадцять вишів, п'ятсот п'ятдесят п'ять пунктів незламності і вже сформований план розвитку області з урахуванням викликів часу, вдосконалення медичних закладів і потужне волонтерство. Андрій Райкович у спілкуванні з журналістами говорив, однак, не тільки про здобутки, але й про те, над чим ще необхідно працювати. Як приклад, питання освіти у шкільних закладах Світловодська.
Мене турбує ситуація, що незабезпечене право Навчати дітей в офлайні за партою в школі в місті Світловодськ. Це є проблема. І коли депутати на сесії прийняли рішення, щоб школи працювали лише в онлайні, міський голова якраз і не проявив своє право наложити вето і дати можливість. Я не піддаю сумніву думки батьків, думки вчителів, думки депутатів. Ні в яким чином. Боже збав. Вони мали право на рішення і мають право на рішення. Але і очільник міста повинен бути готовий до того, що колись треба поставити і питання ребром. Тому що хоч одна школа, але повинна була би працювати в офлайні.
У нашій громаді розпочинається акція «Тиждень чистоти». Попри воєнний стан, кожен житель нашої громади сподівається на краще і хоче бачити навколо себе позитивні зміни. Саме тому у нашій громаді розпочинається акція «Тиждень чистоти». Просимо голів О С Б Б, управляючих компаній та комунальних підприємств, а також приватних підприємців чи керівників магазинів долучитися до прибирання підлеглих територій. Варто зазначити, що до акції «Тиждень чистоти» вже долучилися внутрішньо переміщені особи, які працюють за програмою Cash for Work Ukraine. Просимо кожного мешканця громади не залишатись байдужим до чистоти нашого міста та вчасно проводити прибирання біля ваших домівок. Зробимо громаду чистішою. чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Починаючи від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року набрала чинності постанова Верховної Ради України про його відзначення. Таку ідею було запроваджено в Україні задля вшанування пам'яті героїчних вчинків добровольчих організацій. Незважаючи на те, офіційне свято чи ні, люди відзначають його, адже неможливо забути про неоціненний вклад добровольців, які перший раз, взявши у руки зброю, а хто взагалі й без неї, поїхали зупиняти ворога, що вже перетнув український кордон. Цей день – незвичайний день військового, та й стосується він не лише військових. Він стосується усіх, хто у критичний для України момент відмовився від свого звичного життя та взяв на себе відповідальність за незалежність країни. Тих, хто вчора були студентами, а наступного дня – бійцями. Сьогодні – адміністраторами, барменами та вчителями, а завтра – медиками, волонтерами, кухарями на передовій.
У цей знаковий день у всіх закладах культури, військових частинах та навчальних закладах усіх рівнів проводяться тематичні заходи за вшанування пам'яті героїчної боротьби за незалежність України та відповідні бесіди стосовно масових акцій громадського протесту Революції Гідності та супротиву російській збройній агресії проти України. Окрім того, великої популярності набирає організація фото та відеовиставок, що дозволяє на власні очі побачити усі події минулих років, відчути атмосферу та переповнитись шквалом емоцій, пам'ятаючи, заради чого усе починалось. Саме завдяки добровольцям, їхній мужності, відданості, національним інтересам і щирому патріотизму вдалося стримати агресора, дати змогу мобілізувати сили в тилу і озброїти армію, аби й надалі давати ворогу гідну відсіч. За повідомленням Управління Служби безпеки України в Кіровоградській області, на Кіровоградщині Ес Бе У викрила на хабарі посадовців Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Співробітники Кіровоградського управління Ес Бе У затримали начальника одного з відділів та інспектора місцевого управління Державного агентства меліорації та рибного господарства. Це відбулося на гарячому під час вимагання та одержання ними неправомірної вигоди у розмірі сорока тисяч гривень. За дану суму посадовці обіцяли представникам рибопромислових та браконьєрських бригад не перешкоджати їм займатися виловом риби. Оперативники Ес Бе У встановили, що в акваторії річки Дніпро поблизу міста Світловодська Кіровоградської області виловом риби займалися як рибопромислові артілі, маючи на це відповідні ліцензії, так і браконьєри без жодного дозволу на проведення вказаної діяльності. За даними слідства, ділки з Державного агентства рибного господарства налагодили незаконну схему вимагання хабарів як з офіційного рибальського бізнесу, так і з браконьєрів. Вони на системній основі вимагали з перших щомісячну платню за неперешкоджання у користуванні водними ресурсами. Крім того, посадовці сприяли браконьєрам у незаконному вилові риби, зокрема продажем їх заборонених знарядь лову, які вилучали у ході рибоохоронних рейдів. Зловмисників затримано на гарячому під час одержання усієї суми неправомірної вигоди у розмірі сорока тисяч гривень. Найближчим часом їм буде повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Операція із затримання проводилася спільно з третім слідчим відділом Державного бюро розслідувань та процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури.
Кількість хворих на ковід дев'ятнадцять збільшується. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка Кіровоградщини. Епідситуацію у Центрі контролю та профілактики хвороб оцінюють як напружену. Приріст нових діагнозів за останній тиждень сягнув двадцяти двох відсотків. Та при цьому рівень захворюваності у порівнянні з іншими регіонами України на Кіровоградщині на середніх, ближче до нижніх показників. Статистику вдається утримувати в першу чергу завдяки рівню профілактичної вакцинації населення, констатують фахівці.
п'ятдесят два відсотки нашого населення вже щеплено, тобто мають імунітет, і більше п'ятдесяти шести тисяч перехворіли, які мають природний імунітет після перенесеної інфекції. На сьогодні в області активних хворих чотириста один. Ще місяць назад таких хворих було щодня активних хворих до двохсот. Завантаженість ліжок у ковідних опорних базах сім цілих два десятих відсотки. Ще місяць назад було чотири відсотки.
Крім того, головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук розповіла, чим небезпечний новий підвид ковід-штаму «Омікрон» «Кракен» та про його розповсюдження на Кіровоградщині.
Що стосується нового підштаму ковід дев'ятнадцять Омікрон, його ще називають Кракен, то в Україні ми знаємо про те, що Міністерство охорони здоров'я оприлюднило про реєстрацію на шести територіях, у шести областях цього нового підвиду. У Кіровоградській області ми його ще не зафіксували, але можу сказати, що сто зразків біологічного матеріалу від хворих на ковід дев'ятнадцять у минулий четвер ми відправили до Національної референс-лабораторії для проведення визначення саме цього підштаму омікрону, тому що це проводиться методом секвенування. Ми не виключаємо про циркуляцію і завезення цього випад-, нового підштаму омікрону на територію області, очікуємо результати. Цей новий підштам омікрону, він швидше передається, але протікає набагато легше і в людей онкохворих з тяжкою захворюваністю, і з хронічними захворюваннями, а також нещепленими, звичайно, він може спровокувати ускладнення основних захворювань і навіть летальні випадки.
В Центральній міській бібліотеці продовжується реалізація соціального проєкту «Університет третього віку для пенсіонерів». Діяльність університету надає можливість людям поважного віку підвищити рівень знань з комп'ютерних технологій, вдосконалити українську мову з граматики, правопису та літературного слововживання. Університет відновив свою роботу від початку березня. Наразі вже проведено заняття з комп'ютерної грамотності та урок тренування з української мови.
На уроках електронного урядування є можливість навчитися використанню інтернет-сервісів для отримання державних послуг онлайн, сайтів комунальних послуг для передачі показників та їх оплати.
Наше життя, техніка розвивається вже, і хочеться навіть у цьому віці, на якому я, йти разом з життям. Тому що куди не підеш, там, там вже комп'ютер, там інтернет повинен, там навіть телефони оці, скайп, <laughs> так сказати. І я, коли знала, що є такі курси на базі бібліотеки, прийшла сюди. Ну, спочатку було дуже незрозуміло все, і думала, що я його ніколи не освою, і взагалі не буде нічого. А потім поступово-поступово, коли на заняття, коли додатково приходила просто проконсультуватися, якщо вдома прийдеш, це, що нам тут урок покажуть, приходиш, так засвоюєш. Щось незрозуміло. Буває, так накручуть, що комп'ютер випадав, <laughs> як говориться. Прийду сюди, вони сюди, роз, роз, повтор. Ну і поступово, ну, володію, як вам сказати, не ас, ну, можу, можу хоча б елементарні там написати, подати скайп, ну, основні програми, так сказати, які є, ну, більш-менш вже розумію, і мені його, я його не боюсь.
Всього в університеті працює сім факультетів: комп'ютерна грамотність, електронне урядування, українська мова, краєзнавство, правознавство, основи здоров'я та фізична культура та літературне читання. Факультет краєзнавства допоможе краще пізнати історію рідного краю з реальних історій життя та легенд давно минулих літ. Заняття з основ здоров'я та фізичної культури навчать здоровому способу життя, свідомому ставленню до свого здоров'я та фізичним вправам. Заняття проводяться групові та індивідуальні, очні та дистанційні у різних формах, тренінги, круглі столи, практичні заняття, відеоперегляди, майстер-класи, лекції, бесіди та екскурсії. Всі бажаючі можуть доєднуватись до навчання в університеті. Детальну інформацію можна отримати у Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Приморська, п'ятдесят чотири або за номером телефону два дванадцять двадцять один або два нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять. Медаль Академії педагогічних наук України Ушинського Костянтина Дмитровича отримала вчителька початкових класів комунального закладу ліцей за номером десять «Престиж» Світловодської міської ради Олександрійського району Юлія Шумейко. Підстава для отримання такої винагороди цілком очевидна. За майже десять років авторка сама та у співавторстві створила понад двадцять підручників та посібників для початкової школи.
Юлія Шумейко народилась і виросла у Світловодську. З золотою медаллю закінчила загальноосвітню школу за номером десять. Згодом і педагогічний коледж, і університет з червоними дипломами. Після чого вже в ролі педагога повернулась у свою рідну школу, де й викладає вже впродовж двадцяти двох років. Майже половина підручників в Україні довгий час була написана науковцями і лише останніми роками стало можливим долучитися до цього процесу вчителям, які поєднують теоретичні знання з практикою. Тож із дві тисячі чотирнадцятого року Юлія Шумейко почала готувати друковані роботи, зокрема посібники для вчителів з методики викладання окремих предметів для других, третіх та четвертих класів, у такий спосіб поширюючи власний педагогічний досвід серед професійної спільноти. Що ж до нагороди, то вона стала для педагогині цілковитою несподіванкою. За значні досягнення в галузі педагогічної науки та особистий внесок у розвиток української освіти сам президент Національної академії педагогічних наук України вручив Юлії Шумейко медаль Ушинського Костянтина Дмитровича. Такого високого результату вдалося досягти завдяки підтримці оточуючих.
Мене підтримують, і мої батьки мене підтримують, у мене є донька студентка, яка, звичайно, мене підтримує. І, звичайно, мене підтримує моя захопленість роботою, діти в школі. Оце звідси я черпаю і свої сили, і свої можливості, і бажання працювати, і бажання створити щось нове, щоб вони потім працювали за цими матеріалами. Тут, мабуть, найбільше любов до роботи, любов до дітей.
Педагог зазначає, що задля того, аби досягти високих результатів, потрібно постійно працювати над самовдосконаленням та самоосвітою, любити дітей та свою професію.
Я вчитель, перш за все я вчитель, і я люблю свою роботу, і я люблю дітей. І я з задоволенням іду до школи, з задоволенням спілкуюся з дітьми, з задоволенням даю їм ті знання, які я маю.
В п'ятницю десятого березня в дитячій музичній школі відбувся черговий творчий захід. Цього разу присутні зібралися для проведення шкільного туру обласного конкурсу виконавської майстерності «Паросток». Участь у конкурсі та вихід на сцену для його учасників – це завжди досягнення, нова ступінь власної майстерності та презентація себе як виконавця.
На конкурсі солісти змагались у трьох номінаціях – духові та ударні інструменти, фортепіано та народні інструменти. Програма конкурсу складалась із двох творів. Обов'язковою умовою стало те, що один з них мав бути написаний українським композитором. Конкурс «Паросток» проходить у три етапи. Заключний тур збирає найталановитішу молодь Кіровоградщини та проходить у музичному коледжі міста Кропивницький. Тож для кожного виконавця це особлива нагода продемонструвати свою майстерність, високий технічний рівень, розуміння форми та стилю, з чим, власне, вони чудово впорались. А найкращим виконавцем та володарем гран-прі став саксофоніст, учень четвертого класу Литвиненко Ярослав.
Терміново потрібні працівники Світловодському заводу металевих конструкцій, верстатники деревообробних верстатів, пилорамники, машиніст козлового крана, слюсар-ремонтник та слюсар-електрик. Заробітна плата відрядно-преміальна. Доставка на роботу та з роботи автотранспортом підприємства. Адреса підприємства – місто Світловодськ, вулиця Єгорова, дев'яносто три. Телефонуйте до відділу кадрів за номером телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять п'ять п'ятдесят чотири шістдесят три.